Матільда, кс-кс-кс, а чи залізеш ти на дерево? Ану, спробуй. Яка ж ти молодець! Ви зверніть увагу. Так і залізла. От молодчинка яка. Кс-кс-кс. Ну, другий раз важко тебе буде заставити лізти на дерево, бо ти один раз зробила свою справу. Добре. Кс-кс-кс. Ну, лізь, будь ласка. Лізь сюди. Кс-кс-кс. Кс-кс. Та ні. Хіба ж її умовиш лізти просто так? Їй потрібно дати гостинець. Інакше вона вас слухати не буде. І мене теж. Хитрюща кішка знає, що робить. Просто так не буде лазити по деревам. А яка ніжна. Слухайте, вона так любить, щоб її з нею гралися. Ось рододендрум закладає свої квіточки на наступний рік. Бутончики. Небагато. Мабуть, наш клімат київський не такий вже й вдалий для цієї рослинки. Приймається дуже важко. Їсть траву. Звичайну траву пирій. Винюхує, винюхує, а потім їсть. Мабуть, не вистачає їй чогось. Мабуть, не вміє вона свій раціон формувати так, як треба. Їсть не завжди корисну їжу. Ось така ти, Матільда. Лащиться знову. Гуляє зі мною по саду. А пташки співають. Кс-кс. Вухом тільки повела на моє кіс-кіс. Матільда знову йде лащитись. А ось доцвітає квітка остання, рожева.